Давайте побачимо, хто ж все-таки прийшов до нас на Майдан. Я буду називати університет, а ви будете, якщо ви з того університету, будете кричати, щоб інші побачили, що ви сюди прийшли. І є тут студенти РДГУ. Бачу багато. Є тут студенти водного університету. Бачу теж дуже багато. Є тут студенти Острозької академії. Мабуть, десь стрижани всі поїхали в Київ. Але давайте підтримаємо Острозьку академію. Є тут студенти автотранспортного технікуму. Бачу теж багато. Чи є тут студенти МГУ? Пару сміливців є, мабуть, вони ще доходять. Чи є тут студенти Інституту свинознавства? Чи є тут ще якісь студенти, яких я не назвав? Підніміть руку. Чи є тут студенти технічного коледжу? Є декілька людей. Чи є тут студенти аграрного коледжу? Є, там декілька людей руку підняло, це теж добре. Друзі,